Вітаю вас! 27 березня на календарі. Останній робочий тиждень цього місяця закінчився. У студії Марина Каплун. Інформаційна картина дня у випуску новин. Терористи захопили будівлю облдержадміністрації. Незвичний показ мод пройшов у Житомирі. Завершився всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт. За філіжанкою кави молодь спілкувалася з військовим Валерієм Логіновим. Про ці та інші новини далі. Терористи захопили будівлю Житомирської обласної державної адміністрації. У заручниках опинилося керівництво області. На місці подій була і наша знімальна група.
Зараз ми можемо бачити, що під'їхав автобус, в який вивели заручників разом із терористами. Стоять працівники правоохоронних органів. Що буде відбуватись надалі? Дивіться. Ось бачимо зараз автобус із терористами від'їжджає, і трохи далі зараз їх група захвата буде... Чуємо стрілянину, прямо зараз йдемо туди ближче, побачимо, що відбувається. Зараз ми бачимо стрілянину, терористів захоплюють працівники Служби безпеки України. Стрілянина припинилася. А зараз вони виводять із автобуса заручників. На даху кінотеатру «Жовтня» ми бачимо снайперів. Вони також слідкують за всіма подіями і знаходяться, ну так би мовити, на чеку. Ми бачимо, захопили терористів. Терористи знешкоджені, зараз їх всіх вивели з автобуса і поклали лицем до землі. У терористів вилучають боєприпаси, холодну зброю і все, що в них було небезпечне для життя. СБУ знешкодило терористів і зараз готує їх до перевезення. Ось ми бачимо, як ведуть їх в автомобіль. Працівники СБУ закінчують спецоперацію. Вони працювали злагоджено, тактовно і дуже швидко.
Ми провели спільні навчання, це координаційний центр антитерористичного центру УСБУ в Житомирській області і оперативний штаб Житомирської обласної державної адміністрації щодо захоплення заручників серед працівників обласної державної адміністрації і, відповідно, їх звільнення. А зараз мета досягнута, основна була ціль – це координацію всіх служб відповідних, які повинні реагувати на такі події.
Зловмисники, які виявилися терористами зі зброєю, захватили обласну державну адміністрацію, керівництво обласної державної адміністрації. Ми здійснили силову фазу, тому що склалася ситуація така, що життю і здоров'ю наших громадян і керівництво обласної адміністрації була реальна загроза.
Бачите, да? І безпілотник також застосовується при цих таких операціях, щоб відслідковувати, які, ну, більш до, я не буду перебирати на себе функції Юрія Григоровича, він теж може розказати, це спільно також він задіяний при таких операціях.
Житомирський військовий інститут надав свої розробки, і зараз ми можемо побачити себе, як ми виглядаємо з повітря. Що це дає? По-перше, ми бачимо, якщо якісь сили, засоби сюди підходять, ми можемо це проконтролювати і оперативно відреагувати. Друге, ми можемо бачити реально в масштабі часу дії своїх сил і засобів і допомогти кому треба.
Все закінчилось добре. Дякуємо, що були з нами. Для вас працювала у прямому ефірі Марина Вишинська та Євген Єсаулов, телеканал СК1.
Суд дав дозвіл на арешт 76 колишніх депутатів Верховної Ради Криму. Генпрокуратура оголосила депутатів-утікачів у розшук. Їх усіх звинувачують у державній зраді, повідомили у прес-службі ГПУ. Також суд наклав арешт на майно та корпоративні права цих осіб на понад мільярд гривень. Зокрема, Україна почне повертати гроші, вкрадені та незаконно вивезені за кордон чиновниками-корупціонерами. Для цього створено спеціальну міжвідомчу робочу групу. Її склад напередодні затвердив Петро Порошенко, повідомляє офіційний сайт президента. Керуватиме роботою заступник генпрокурора Віталій Касько. Мешканці Малікова змушені ходити додому прямо по проїжджій частині. Виною усьому гараж, який абсолютно унеможливлює прохід по тротуару. Та й окрім нього на пішоходів чекає безліч небезпек.
Реконструировалась примерно 20 лет тому назад. И на протяжении 20 лет мы обходим этот гараж. В седьмую школу ходит большой поток детей.
И все мы обязаны обходить этот угол.
Мы можем пройти, значит, мы выходим сразу на проезжую часть. А отсюда вылетает машина. Уже одного здесь убили.
На скорости большой.
Уже одного здесь убили человека. И тут так идешь и оглядываешься. Тут тебя за шапку хватает как раз в это время это дерево.
Ужас. Девочки,
Тут идешь, боишься, это канализация. Там этот наклон.
девочки, даже в такое время мы идем по проезжей части.
По проезжей части.
Вот посмотрите, сейчас.
Это же опасно.
А когда зима скользкая, это невозможно.
Під час реконструкції Новопівнічної у власників приватних будинків забрали частину їх ділянок. Як наслідок, дорога розширилася. А ось тротуар перетворився в вузьку доріжку, повну перешкод. Найбільше обурені матері тих дітей, які щодня ходять до школи цією дорогою.
9 лет живу в районе Маликова, у меня трое деток, старший ходит в 9 класс. Вот 9 лет мои дети идут каждый день в школу, каждый день из школы, и каждый день я думаю, пройдут они наш поворот или нет. Вот из-за гаража, который стоит на тротуаре, из-за закрытого поворота, из-за грязи, которая у нас на входе на школьный двор уже 9 лет они месят ножками эту грязь. Непонятно, почему нельзя там сделать тротуарчик.
Як розповідають жителі Новопівнічної, власник гаража вже помер. І хто володіє спорудою зараз, невідомо. Усі небайдужі вже кілька разів писали звернення і до міських голів, і до інспекції з благоустрою, де їм повідомили, що таке розміщення гаража є протиправним. Проте рішучих дій так ніхто і не прийняв. Зараз матері школярів чекають відповіді на свої нові звернення. Втім, не тільки гараж створює небезпеку по дорозі до школи.
Просимо зробити доріжку з Новопівнічної на стадіон школи, тому що там діти йдуть, ну там дуже страшні санітарні умови проходу на стадіон. Там вуличний туалет, там якесь сміття постійно.
Школярам, які пройшли небезпечний поворот, слід ще пройти повз смітник та туалет. Дирекція школи опікуватися проходом не хоче. Мовляв, це не наша справа. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК1. На Житомирському протезно-ортопедичному підприємстві протезують бійців АТО.
По закінченню Другої світової війни багато поранених бійців мали потребу у протезуванні. Тому у 1944 році в Житомирі відкрилось протезно-ортопедичне підприємство. За 70 років свого існування тут отримали допомогу десятки тисяч людей. І з початком війни на сході України на підприємстві знову почали протезувати військових. Поки що на лікуванні таких 10. Олег Минарович, водій «Граду», був поранений в Луганській області. Переніс 8 операцій. Після того йому ампутували ногу.
Сюди теж приїжджаєш, ні черги, нічого немає. Прийшов, постукав і все. І до тебе всі вискакують. Від себе я рахую, що не варто їхати так далеко.
Ото, що те саме, що ставлять за кордоном, ті самі вузлові агрегати, все ставиться тут. Тільки тут під більшим ти контролем.
Пацієнти перебувають під постійним наглядом фахівців. Сьогодні на підприємстві використовують світові технології, комплектуючі отримують із Англії, Німеччини та Японії.
Для учасників, а також для всіх інвалідів це робиться, ці протезні вироби за рахунок державного бюджету повністю безкоштовно. Ми закуповуємо самостійно матеріали, комплектуючі. Тут не можна економити, тут треба необхідно, люди, як правило, молоді, їм треба необхідно зробити протез функціональний, щоб людина максимально була наближена до того, як вона раніше проживала.
Навіть якщо бійцям встановлять протез за кордоном, житомирське підприємство готове подбати про зручність і комфорт всіх, хто до них звернеться. Протези адаптують індивідуально під кожну людину. Тут можуть поставити на ноги людей зі складними травмами. Для учасників АТО ви щось робили?
Да, делал. Ампутация бедра была, протез бедро делал.
Виготовляємо різні види чехлів, напіввовняні, бавовняні, з різного кольору, на різні кукси. Різного кольору. Такий чехол напіввовняний, На куксу гомілки. Це бавовняний чехол, теж на куксу гомілки.
Війна, що точиться на сході нашої країни, стала свого роду екзаменом для вітчизняного протезобудування. Фахівці протезно-ортопедичного підприємства реагують на потреби пацієнтів оперативно й позачергово. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Військовим допомагають пройти реабілітацію і у Бердичеві. 6 військових із зони АТО зараз лікуються у Бердичівському обласному шпиталі для ветеранів війни. Телеканал СК1 відвідав бійців під час їх реабілітації. Медичний персонал каже, зазвичай реабілітацію проходять близько 20 хлопців, які повернулися із зони бойових дій на сході України. Проблеми у всіх різні.
Я отримав ще наприкінці літа, зараз проходжу реабілітацію. Попали в засаду. Терапевтичний, тобто вигрівання суставів, якісь упражнення.
У мене проблеми з тиском. Значить, виникли вони під час в АТО. Ніяких ліків я тут не купляв. Ніяких, мені ніхто ніяких не запропонував щось десь купити, як завжди, в аптеку збігати, там ще щось там.
Лікарі кажуть, найбільш небезпечні проблеми неврологічного характеру. Бувають пацієнти, які лякаються будь-якого шуму. Саме тому для них важливо створити максимально комфортні умови відпочинку. У штат лікарні найняли психотерапевта, а силами спілки афганців обласної та міської влади відремонтували декілька палат. Співробітники шпиталю зазначають, афганці, що лікуються, часто допомагають хлопцям із АТО психологічно.
Лежать в одних палатах і хлопці з АТО, і афганці, і вони дбають один про одного.
Знаємо, ну, рани війни, вони не загоюються з роками і, скажімо так, ну, відносно афганців, Афганістан до сих пір продовжує стріляти.
Наприкінці минулого року було створено і лікувально-фізкультурний комплекс, де хворі можуть отримати фізичні навантаження. Лікарі кажуть, виглядає він просто, проте ефективний.
Участникам АТО уделяется откровенно очень много внимания по той причине, что это в основном молодые хлопцы, которые действительно нуждаются и в медикаментозном обеспечении, чтобы здоровье поправить, и в социальной реабилитации.
Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК1. Незвичний показ мод пройшов у Житомирі. У ролі моделей на подіуми були діти з особливими потребами. Для них спеціально пошили патріотичний одяг. 10 із 20 моделей невдовзі поїдуть до Києва на всеукраїнський показ мод.
У Житомирі пройшов незвичайний показ мод. Швейна фабрика «Марічка» пошила одяг для 20 дітей з особливими потребами. Представити одяг для людей вийшли самі дітки, ставши моделями.
І ми будемо постійно приймати участь, розширятись, щоб якомога більше дітей-інвалідів долучались до цієї справи.
На показі мод була можливість придбати вироби з бісеру та інші сувеніри з метою збору коштів для діток. Розважали моделей перед виступом танцівницями та піснями.
Мета цього проекту, цього конкурсу – це соціалізація та адаптація дітей та молоді з особливими потребами, підтримка матеріальна, тому що ми розуміємо, що сьогодні у важкий такий час для країни, да, найважче це дітям з особливими потребами, тому що всі їхні пенсії витрачаються на ліки.
Серед тих, хто ще допомагав в організації вечора, були громадська організація «Час змін» Ірина Коцюба, депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич та інші. Одяг, який демонстрували діти, були в українському стилі з вишивкою. Дітки, перебуваючи на імпровізованій сцені, сіяли посмішками, а після показу зізналися, що одяг їм дуже сподобався.
Одяг сподобалось.
Так, звичайно, я дуже дякую всім, хто прийняв в цьому участь, всім от, тим, хто зробили мені таку красу. Я дуже дякую.
Да, особливо футболка така гарна, патріотична, як так вишиванка.
Один з учасників показу – хлопчик Данило, який постійно знаходиться у візку, але він знайшов у собі сили навчатися у звичайній школі. Зараз Данило у 8 класі. Говорить, що бувають невдачі, але загалом навчання подобається.
Да, мені подобається, тому що це можливість себе показати. Якби.
Я знаю, що ти в школу пішов.
Да, я ну, перший, хто пішов в звичайну школу на візку.
Тобі подобається навчатися?
Да, але бувають неудачі інколи, але так мені подобається.
Мама Данила говорить, що її син, окрім школи, ще займається карате на візку, а от у показі мод беруть участь уперше.
Ми намагаємось приймати участь в будь-яких заходах, де діти Можуть себе показати. Даня займається карате на візку в клубі «Додзьо». І також ми перший раз приймаємо участь в такому заході, але сподіваємося, що будуть і тут якісь успіхи.
Судді досі не можуть вирішити, хто з дітей поїде до Києва брати участь у всеукраїнському показі мод. Телеканал СК1 бажає 10 переможцям гарно проявити себе у київському показі. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Найрозумніші студенти України зібралися у Житомирі. Завершився всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт. Серед переможців є і житомиряни.
Всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт, який вперше проходив на базі Житомирського державного університету імені Івана Франка, добіг свого кінця. На адресу конкурсної комісії було надіслано близько сотні студентських наукових робіт з 18 міст України. З них 45 з української мови, 33 української літератури і 12 з методик викладання української мови та літератури. Після заключного етапу конкурсу нарешті було визначено переможців.
У нас сьогодні в університеті відбулося величезне свято. Ось воно добігає кінця. Це свято зробили нам ви. Ми страшенно вам вдячні за те, що ви принесли з собою весь той безмежний ресурс знань, який ви змогли сьогодні продемонструвати.
Два дні захисту наукових робіт завершилися урочистостями. Переможців привітали святковим концертом і нагородили дипломами та сертифікатами. Серед переможців є і студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Вияв народно-розмовної стихії у пам'ятці 1618 року Кирила Транквіліона Ставровецького «Зерцало богословії». По-перше, я дипломну роботу писала з історії мови, тому вирішила продовжити і покопатися глибше саме в фонетичних реалізаціях і спроектувати їх на живу мову, яким чином вони знайшли своє відображення. Це важливо для сучасної репрезентації розвитку літературно-писемної мови української. Спочатку було дуже важко, тому що це кропітка праця, але потім стало цікаво.
Катерина розповідає, попри те, що написання роботи виявилося справою непростою, враження залишилися позитивні. Анастасія Туловська, Ганна Листопадова, телеканал СК1.
У теплому дружньому колі за філіжанкою кави молодь спілкувалася з військовим Валерієм Логіновим, відомим кіборгом Аскольдом. Про що говорили житомиряни – далі у сюжеті.
У Житомирі стартував проект «За філіжанкою кави». Першим гостем, з яким спілкувались житомиряни, став Валерій Логінов, житомирський кіборг. Більшість його знає завдяки позивному «Аскольд». У форматі живого спілкування військовий розповів молоді про війну, патріотизм, мужність та любов до вітчизни.
Для того, чтобы ребята поняли, что на дворе хоть идет и 21 век, и век компьютерных технологий, Война идет, гибнут наши ребята, и есть необходимость защищать нашу землю и наш образ жизни.
Свого часу проект «За філіжанкою кави» заснував Олександр Шевчук. За його словами, це унікальна можливість молоді поспілкуватись з тими людьми, які мають власний досвід та готові дати свої поради молоді.
Ну, взагалі, за філіжанкою кави у нас виникло після Майдану. В тому році було багато і політиків, і, скажімо, таких людей, як, наприклад, Друга ріка, Козак Систем. Тобто ці люди просто, які там своєю творчістю, да, надихають інших. Розпочали цей проект в цьому році з Валерія Аскольда. Так. Наступний наш гість буде Роман Давиденко. Це такий відомий житомирянин та громадський діяч, правозахисник.
Молоді люди, які поспілкувались з кіборгом, переконані, що подібні зустрічі – це абсолютно новий формат посиденьок для Житомира. Замість банальних екскурсій їм запропонували збиратись у затишному місці за кавою з десертом і приємною бесідою.
Я вважаю, на сьогоднішній день потрібно проводити таке спілкування і з військовими, які справді побували в зоні АТО, тому що сучасна молодь, вона далеко не все ще розуміє, що там відбувається. Одні, так би сказати, молоді люди танцюють в клубах, трусяться <laughs> під музику, а інші молоді люди там в окопах під страху і захищають нашу державу.
Відтепер подібні зустрічі відбуватимуться щочетверга о 17-й годині в кафе «Бібліотека». Всі бажаючі матимуть змогу поспілкуватись із цікавими та непересічними житомирянами. Марина Вашинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
На вулицях Житомира відбувся флешмоб, учасники якого закликали водіїв не перевищувати швидкість.
Це благодійна акція, щоб водії розуміли, що є діти, є ще якісь пішоходи, які ходять, теж приймають участь у цьому русі. І щоб водії не перевищили швидкість, бо це, погано може статися, може якась пригода буде. Що це 40 якраз є та швидкість, якою водій розуміє, що, то есть, яку обстановку на дорозі.
Я хочу, щоб ніхто не перевищував скорость і щоб менше аварій було на дорогах.
Це всі новини станом на сьогодні. А 28 березня о 20:30 почнеться «Година землі». Житомир не лишився осторонь. Завтра на Майдані Корольова буде встановлено символічний вимикач, натиснувши на який керівник міста доведе: Житомир готовий до позитивних перетворень. Після урочистого вимкнення на житомирян чекає яскраве фаєр-шоу та акустична музика. Також організатори дійства закликають усіх взяти з собою свічку. Підтримуйте «Годину землі» у Житомирі.
А ми побачимося з вами вже у понеділок. Вдалих вам вихідних і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.